На третій день воскрес.
Що його з нами тут немає.
І я його відрікся.
Треба стерегти гріб.
Він Єгошова.
Не бійтеся.
Він воскрес! Біля гробу є ангел.
Тіло було в гробі. Галилеєць дійсно воскрес з мертвих.
Він воскрес!
В гробі нема
нікого нема. Бо це був би кінець!
Сталася надзвичайна річ, яка змусила всіх воїнів покинути варту.
Ми бачили двох юнаків. Вони запевняли нас, що Ісус живий.
Марія.
Равуні.
Мій Боже.
Це я.
Мій Господи.
Я бачив Господа.
Ми бачили його. Він дійсно воскрес. Ісус. Господь мій.